І на цьому занятті ми поговоримо про похідну показникової логарифмічної функції. Похідна показникової, взагалі похідна тема нами розглядалася на попередніх заняттях, але саме для показникової логарифмічної функції ми не розглядали поняття похідної, тому що на той час ще не вивчалася логарифмічна і показникова функція. Подивимося, що ж таке, згадаємо трохи, що таке похідна взагалі, і конкретно отримаємо похідну, чому дорівнює похідна логарифмічної показникової функції. Значить, похідна – це відношення приросту функції до приросту аргументу, тобто похідна будь-якої функції, це границя відношення, коли приріст аргументу наближається, прямує до нуля. Тобто необхідно обчислити ось таку границю для того, щоб знайти похідну будь-якої функції. Знайдемо похідну натурального логарифма y дорівнює логарифм x за основою e в даному випадку. Для цього розглянемо різницю, границю різниці логарифм x0 додати дельта x мінус логарифм x0 поділено на дельта x. Спробуємо обчислити її. Значить, враховуючи властивість логарифмів, можна представити, подати в даному випадку логарифм відняти логарифм, це як логарифм частки, і почленно поділивши x0 на x0 і дельта x, значить, тут отримаємо ми одиницю. В чисельнику буде логарифм 1 додати дельта x на x0, а в знаменнику дельта x. Значить, тут виникає невизначеність, тому що якщо дельта x прямує до нуля, знаменник наближається до нуля, і в даному випадку логарифм одиниці також 0. Для того, щоб позбутися цієї невизначеності, скористаємося шкалою еквівалентності, а саме логарифм 1 додати х еквівалентно х при х наближається до нуля. Це відома така еквівалентність, коли дозволяється замінювати аргумент разом з функцією. В нашому випадку, в зв'язку з тим, що в нас не х, а дельта х поділити на x0, ми можемо замість логарифма записати дельта х поділити на x0. Таким чином, ми отримаємо в чисельнику дельта х поділити на x0, в знаменнику дельта х. Дельта х, дельта х скорочується, і ми отримаємо 1 поділити на x0. Тобто вже тут дельта х не викликає ні обмежень або невизначеності. Таким чином ми отримали, що похідна дорівнює 1 поділити на x0, або в загальному вигляді похідна логарифмічної функції дорівнює 1 поділити на х.
Якщо нам необхідно знайти похідну функції за іншою основою, то ми скористаємось формулою переходу будь-якого логарифма від основи А до іншої основи, в даному випадку до основи Е. Тобто виразимо логарифм за основою А через натуральний логарифм. А далі похідну, уже дробу, можна знайти, використовуючи правила взяття похідної частки. Логарифм А константа, а від логарифма х похідна 1 поділити на х. Тобто похідна будь-якого логарифма за основою А дорівнює 1 поділити на х помножити на логарифм х. Для того, щоб знайти похідну інших функцій, згадаємо таку теорему, що якщо функція y дорівнює f від x має обернену функцію, то похідна, яка в ній дорівнює 0, обернена до неї функція, має також похідну, при цьому знаходиться вона ось таким чином. Похідна від оберненої функції дорівнює від аргументу y дорівнює 1 поділити на f' від x0. Ну, така теорема. Зараз на прикладі розглянемо. Саме ми її використаємо для знаходження похідної оберненої, а саме показникової функції. Так як y дорівнює а в степені x є оберненою до логарифмічної, то можна записати, що y' дорівнює а в степені x', це дорівнює 1 поділити на логарифм, ось ми бачимо y за основою а' дорівнює 1 поділити на 1 поділити на y логарифм а. І далі замість y ми підставляємо а в степені x, логарифм а в нас залишається. Тобто похідна від а в степені x дорівнює а в степені x помножити на ln а. Маємо таку похідну. Якщо ж ми розглядаємо основу степені e, то тоді логарифм тут виникне e за основою e, що дорівнює одиниці, а таким чином похідна від e в степені x дорівнює e в степені x. Розглянемо приклади знаходження похідних більш складних функцій, ну а саме, наприклад, знайти похідну логарифм 3х відняти 5. Скористаємось тим, що це складена функція. Похідна складеної функції знаходиться спочатку від зовнішньої функції, потім від внутрішньої. Похідну треба взяти і перемножити. Похідна від зовнішньої функції, це похідна від логарифму, буде 1 поділити на цей аргумент. Ось вона. А зовнішня тут логарифм. І помножити на похідну від внутрішньої функції, тобто на похідну від 3х відняти 5. Похідна від 3х відняти 5 – це є трійка. Таким чином, остаточна відповідь 3 поділити на 3х відняти 5.
Ще приклад: знайти похідну функції e в степені мінус 2х. Це також складена функція. Зовнішня функція тут e в степені х, внутрішня мінус 2х. Спочатку знайдемо похідну від зовнішньої функції, а потім помножимо її на похідну від внутрішньої функції. Похідна від зовнішньої функції так і залишається незмінною, бо це e в степені мінус 2х. А помножити на похідну від внутрішньої функції отримаємо мінус 2 помножити на e в степені мінус 2х. Розглянемо використання похідної логарифмічної та показникової функції. Воно нічим не відрізняється від використання похідних інших функцій, але на прикладі, от зараз саме логарифмічних показникових функцій, розглянемо деякі прикладні задачі. Ну, знайти кутовий коефіцієнт дотичної до функції y дорівнює x помножити на логарифм 5х відняти 1 за основою 2 в точці x0 дорівнює 0,2. Значить, як відомо, кутовий коефіцієнт дотичної – це є похідна даної функції в заданій точці. Тому знаходимо похідну від даної функції. Врахуємо, що там добуток написано х помножити. І тому спочатку використаємо правило знаходження похідної для добутку. Це у нас буде похідна від х одиниця помножити на логарифм, додати х помножити на похідну від логарифм 5х за основою 2. Так, 5х в знаменник пішло, і логарифм 2. Так. І ще ж це 5х, логарифм в даному випадку складена функція, і тому необхідно помножити на похідну від 5х, а це буде п'ятірка. Тобто ми отримаємо отаку суму: логарифм 5х за основою 2 додати 1 поділити на логарифм натуральний 2. Отут п'ятірки скоротилися, ікси скоротилися, так, все правильно. Таким чином, ми маємо, що похідна функції в точці 0,2, а для цього треба замість аргументу підставити 0,2, буде дорівнювати логарифм одиниці за основою 2 додати 1 поділити на логарифм 2. Логарифм одиниці за основою 2 – це 0. І залишається у нас просто частка 1 поділити на ln 2. Це і є кутовий коефіцієнт дотичної, проведений до графіка ось цієї функції в даній точці. Тобто відповідь: кутовий коефіцієнт 1 поділити на логарифм натуральний двійки. Наступна задача – дослідити на монотонність функцію. Дослідження на монотонність пов'язано з знаходженням похідної та розглядання проміжків. І так, знайдемо похідну.
Похідна функції буде дорівнювати 2 в степені x ln 2 відняти 2х помножити на логарифм натуральний 2. Прирівняємо до нуля, розв'яжемо рівняння. В даному випадку ми отримаємо так зване трансцендентне рівняння, яке не розв'язується звичайним аналітичним способом. І тому знаходимо корені підбором. Бачимо, що ми можна підібрати. Простенькі беремо числа, наприклад, 0. 0 не задовольняє, 1, 2 в степені 1 дорівнює 2 на 1 буде 2 дорівнює 2, значить одиниця корінь. Візьмемо двійку, 2 в другій степені 4, 2 2 також 4, х дорівнює 2. Виникає зразу питання, а до яких пір підбирати? А все, більш не потрібно підбирати, тому що якщо побудувати графік y дорівнює 2 в степені x і y дорівнює 2х, от бачимо, вони перетинаються в двох точках. Це саме і є абсциси цих точок, це саме і є оці числа. Ось видно двійка. Ось перша абсцис точка. Друга точка перетину графіків – це одиниця. Тобто графічно ми показали, що інших коренів дане рівняння немає. Все. Тепер розміщуємо ці точки, відмічаємо на числовій осі. Утворилися три проміжка. Знаходимо знаки похідної на кожному з цих проміжків. Беремо, наприклад, число 10, підставляємо в похідну, отримуємо знак плюс. Аналогічно на цьому проміжку отримуємо знак мінус і на цьому знак плюс. Значить, знаємо, що там, де похідна додатня, там функція зростає, там, де похідна від'ємна, там функція спадає. Таким чином можна записати відповідь. При х від мінус нескінченності до 1 та від 2 до плюс нескінченності функція зростає, а на проміжку від 1 до 2 функція спадає. Кінці проміжків беремо в квадратних дужках, бо функція в цих точках визначена, а значить вони відносяться і до проміжків зростання, і до спадання. Наступна задача – знайти миттєву швидкість тіла. Це фізична постановка задач, також прикладна, яке рухається по закону. Значить, миттєва швидкість – це перша похідна рівняння швидкості, це перша похідна від рівняння руху. Тобто нам необхідно зараз знайти похідну, знаходимо її. Двійка константа, похідна від логарифму 1 поділити на t, додати 2t. Це ми знайшли рівняння зміни швидкості. Отримуємо v від t дорівнює 2 помножити на 1 на t, додати 2t. І в нас задано час t дорівнює 1 секунда. Підставляємо сюди 1 секунду замість t, і ми отримуємо, що v від одиниці дорівнює 4. Таким чином, миттєва швидкість дорівнює 4 метри за секунду в момент часу t0 дорівнює 1 секунда.
Наступна задача – знайти прискорення тіла, яке рухається по заданому закону в момент часу t0 дорівнює 2 секунди. Щоб отримати рівняння прискорення, необхідно знайти другу похідну від рівняння руху тіла. Або спочатку, скажімо так, знайти першу похідну, знайдемо рівняння зміни швидкості, а потім від рівняння зміни швидкості ще раз взяти похідну і отримаємо рівняння зміни прискорення. Подивимося, перша похідна в даному випадку, звертаю увагу, що логарифм 3 в квадраті – це константа, тобто ми звідсіля похідну не беремо взагалі. А від 3 в степені t похідна буде 3 в степені t помножити на ln 3. Виконаємо скорочення, отримали ось таку похідну. Ще беремо другу похідну повторно, і ми отримаємо, що похідна від 3 в степені t буде 3 в степені t помножити на логарифм натуральний 3, поділити на логарифм 3, і ми отримаємо, що логарифм 3 і логарифм 3 скорочуються, і буде рівняння зміни прискорення дорівнювати 3 в степені t. Для того, щоб знайти саме прискорення в момент часу 2, підставимо сюди замість t двійку, і ми знайдемо, що а від 2 дорівнює 9 метрів за секунду в квадраті. Це є відповідь до даної задачі. Розглянемо похідну функції виду y дорівнює f від x помножити на в степені g від x. Такий випадок трошки незвичний, можливо, тому що тут змінна і основа степеню, і показник степеню. Для того, щоб знаходити похідну такої функції, можна скористатися основною логарифмічною тотожністю. А саме подати f від x в степені g від x як e в степені логарифм натуральний f від x в степені g від x. Тепер g від x за властивістю логарифма можна винести як множник наперед. І ми отримуємо e в степені g від x помножити на логарифм натуральний f від x. Тепер від цієї вже функції можна брати похідну як похідну від e в степені x, вважаючи, звісно, що це складена функція, і потім не забути помножити на похідну від оцієї внутрішньої функції, а це є добуток. Подивимось на прикладі. Знайти похідну функцію y дорівнює x в степені 2х додати 1. Спочатку подамо праву частину цієї функції ось в такому вигляді. Значить, x в степені 2х додати 1, це є e в степені логарифм натуральний x в степені 2х додати 1. 2х додати 1 виносимо як множник наперед логарифма. Тепер беремо похідну. Похідна від e – це похідна від зовнішньої функції, вона так і залишається незмінною. І помножити на похідну від внутрішньої функції. Похідну від внутрішньої функції розглянемо окремо.
2х додати 1 помножити на логарифм натуральний х. Це добуток. І беремо окремо від 2х додати 1 похідна двійка, помножити на логарифм натуральний і додати 2х додати 1, похідна від логарифму натурального, це 1 поділити на х. Таким чином отримуємо, що похідна від внутрішньої функції ось така. А це значить, коли ми сюди повернемося, то похідна від всієї функції може бути записана ось таким чином. Є в степені 2х додати 1 помножити на логарифм натуральний х, можна повернутися в зворотньому напряму і 2х додати 1 записати як показник степені х, і, використовуючи основну логарифмічну тотожність, повернутися до х степені 2х додати 1. А от добуток в дужках, сума в дужках залишається ось такою. Тобто ми знайшли похідну від даної функції. Ще розглянемо приклад, коли аргумент ще цікавіший х квадраті. В даному випадку також подамо цю функцію у вигляді e в степені логарифм натуральний х в степені х квадраті. Х квадраті виносимо як множник наперед логарифма і починаємо шукати похідну від складеної функції. Похідна від зовнішньої функції так і залишається незмінною. І помножити на похідну від внутрішньої функції. Ось вона такою буде. Це нескладно побачити за правилом похідної добутку. Буде 2х помножити на логарифм натуральний, додати х квадраті. І в результаті ми отримаємо х і х квадраті х скорочується, і ми отримаємо ось таку похідну. Опять же тут повернулися назад. І ось така похідна. Ось такі непрості речі ми розглянули зараз по знаходженню похідної, в тому числі похідної функції, де змінна основа і показник степеню. І тепер ми можемо в повсякденні використовувати похідні будь-яких знайомих нам функцій. Дякую за увагу. Залишайтесь з нами. До нових зустрічей!